Слава Україні! Декілька моментів, про які хотілося б сьогодні поговорити і розказати. Ну, по-перше, на московських болотах найголовніше пуйло всього світу гавкнуло про те, що він не задоволений тими пробками, які зараз є на так званому Кримському мосту. Тому прийняв пропозицію, що так званих туристів до тимчасово окупованого Криму треба возити через наші тимчасово окуповані українські території. Мається на увазі частина Запорізької, Херсонської областей. Ну, ви знаєте, якісь позитиви у цьому рішенні є. По-перше, ці туристи, русічі туристи, зможуть взяти участь у гуманітарному розмінуванні наших територій. Тому що москалі накидали там стільки мін, що вони навіть самі не знають, на яких дорогах, на яких територіях. Так що будуть підриватися. До речі, кажуть, що Адольф Гітлер з того світу, з пекла, дуже вдячний Володимиру Путіну за знищення саме росіян. Бо навіть йому не вдавалося це робити настільки ефективно. Ну і ще про декілька моментів, які стосуються наших фронтових справ. Ситуація складна, важка, бої важкі. І коли хтось говорить про метри або десятки метрів наших просувань по тимчасово окупованій території, по звільненню нашої території і каже, що цього замало, то лише одна пропозиція – взяти бронік, одягнути його берці, форму, тобто, щоб по вазі було так, як іде у бій штурмовик, і прогнати себе кілометрів п'ять степом в спеку в тридцять п'ять-сорок градусів, навіть без бою. Цього буде достатньо. Ну і ще одне. Деякі експерти, особливо західні, говорять про те, що контрнаступ відбувається не так, як треба. Про що це говорить? Про те, що вони, вибачте, ніфіга не знають про наш контрнаступ і про дії нашого командування. Слава Богу, не знають. По-друге, це самі те люди, що говорили про Київ, який ми, українці, здамо за три дні і взагалі зразу програємо цю війну. І це ті самі люди, які після нашої перемоги будуть казати, що це вони навчили наших генералів і солдатів воювати. Тут є нюанс важливий, що про наші контрнаступи, про наші дії, оборонні або наступальні, Не говорять від слова взагалі ті, від кого залежить постачання зброї, боєприпасів, обладнання для Збройних сил України. Там зовсім інша парадигма, там зовсім інші люди, прагматичні, і вони знають, що робити. І дякуємо їм за допомогу. Користуючись нагодою, звичайно, хочеться привітати американців з Днем їхньої незалежності. Вони в нас сьогодні приймають багато привітань, я думаю, що від українців привітання особливі. Ну і, власне, та ситуація, яка у нас зараз складається в регіоні, вона є повністю контрольованою. Сили оборони виконують свої поставлені завдання бойові. Поки що чотири п'ять нуль, слава Богу. Але, звичайно, говоримо про те, що загроза ракетних обстрілів, атак дронами камікадзе залишається на рівні дуже висока. Ну і ще про один нюанс. Я не знаходжуся за кермом, тому це звернення записується цілком безпечно. Тримаємо стрій, переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!